Всім привіт на моєму каналі. Я хотіла би сьогодні поговорити про інтер'єр, як голландці облаштовують інтер'єр. От дивіться, тут будована техніка з дерева. Я думаю, так вручну вона вся вбудована. Дуже стильно. І тут модерн, якби сучасний, і плюс старовиною. Дивіться, який старовинний індійський шкаф, дуже гарний. Скомбіновано з сучасним інтер'єром. Цей стіл, наприклад, дуже старовинний, дуже дорогий і старовинний. От елементи декору. Це голландське село. Пасуться вівці, там кози, там трактор працює. Дивіться, яка ідеальна дорожка для велосипедів і дороги для машин. От. Хотілося, щоб у нас в Україні теж були такі села доглянуті, щоб були хороші дороги, гарні будинки, щоб люди жили в достатку. Питання в другому, чому українці, наприклад, які прожили в селі, от, до них зовсім, ну, погане відношення до українців села, тому що вважається, якщо ти розмовляєш на українській мові, значить, ти село, значить, ти, ну, ти ніхто і звати тебе ніяк, і ти нічого не досягнеш в своєму житті. От, тому що ти тупий, ти нерозумний, ти неосвічений. От. І ти, якщо приїжджаєш в місто, то ти повинен розмовляти на російській мові. Хоча я ніколи не розуміла логіку, чого я маю розмовляти в своїй країні на якійсь чужій мові. Тому що я хочу жити, ну, хочу жити чи вчитися, наприклад, у місті. І таке відношення, що ти ніхто, звати тебе ніяк. От. Ну, я не знаю, це, напевно, пішло все-таки з радянської влади, що до українців так відносились погано, завжди до української мови. Їх виселяли в Сибір, їх знищували, і розмовляти на українській мові, бути українцем, це вважалось, ну, то, що погано, ну, я не знаю, як сказати.
Ну, дуже погано відносились, одним словом. От. Ну, дивіться, як живуть голландці в звичайному селі. Тут рядом ліс є, от стадіон, де всі грають в футбол. От. І щоб тобі приїхати з села, от як я, наприклад, я прожила, вважай, 11 років в селі, і приїхати в місто, тебе якби нав'язує суспільство, що ти повинна розмовляти на російській мові. Але чого я повинна розмовляти на російській мові в своїй країні? Я цього ніколи не розуміла. Це просто даже, ну я не знаю, навіть, ну ніде такого немає, як у нас. Французи розмовляють на французькій, німці на німецькій, да? В кожної своєї нації своя мова. От. А в нас постійно ніхто, ти село, ти нічого не доб'єшся, зв'язків в тебе нема. Ну, все, тобі постійно це якби говорять, що усвідом, що не лізь туди, не сунь свого носа нікуди лишнього, бо тому що тобі буде хана. От. Ти привчайся до наших, як сказати, до наших правил. Да. Тобто я маю жити по їхнім правилам. От. І це ніде такого немає в світі, як у нас. Щоб нація сама себе так не поважала, себе не цінувала, не любила свою мову, свою культуру, свою націю. Хоча нас, українців, така велика культура, така гарна мова. І щоб українці до сих пір не могли це усвідомити, не розуміти, чи що, я не знаю, чому вони до сих пір розмовляють на російській. От, ви можете мене захайтити, але я цього не зрозумію, чому українці навіть попри війну не можуть вивчити українську мову, розмовляти на українській мові. Чому в них постійно цей код маловартості, себе не поважати, не цінувати. Голландці себе, ну і всі інші національності дуже себе люблять, поважають.
От. Голландці дуже люблять рослини. Вони купляють багато для свого саду. Все вирощують. Вони дуже люблять доглядати за своїм садом, за городом, за своїм будинком. Плантегол, де я знаходжусь зараз, тут дешевше все. От, а Інтертайн, там все дорожче. От. Такі самі рослинки. От, дивіться, які шикарні. Отакий вид має наш парк на будинки, які коштують мільйони. От. Тут дитячий майданчик невеличкий, футбольне поле. От. Сижу на сонечку сьогодні загораю. І думаю, коли Україна розквітне і буде нічим не гірше, ніж наше українське село, чим от голландське село, наприклад. Щоб люди навпаки не тікали з села, а їхали жити в село, заселяли, щоб наше село розвивалось. Українці заживуть багато і щасливо. І ми будемо процвітаюча нація. <clears throat> Коли ми будемо думати про свої інтереси, а не про чужі. Розвивати свою промисловість воєнну і також про земельні ресурси наші, на які Україна дуже багата. Не віддавати їх за якусь бумажку там Трампів і хуйло, а навпаки залучати інвестиції, щоб розвиватись і заробляти на цьому, і інвестувати в свою країну, щоб ми стали як Сінгапур. Як би красиво тут не було, це все-таки не наша земля, не наша країна. Ми будемо завжди тут чужаками. Де би ми не працювали, де би ми не вчились, я просто по собі знаю, як це тяжко жити на чужині, коли постійно тебе принижують, постійно про тебе говорять за твоєю спиною, постійно дискримінують, просто що ти з іншої країни, що ти не голландець, наприклад. І так кругом, не тільки тут, в кожній країні, тому що вони будуть відстоювати свої інтереси. Ну це і правильно. Тобто кожна країна повинна відстоювати інтереси своєї держави, своїх громадян.
Дивіться, як в голландському селі зробили і міст, і почту, вон там є почтова скринька, де пошту можна кидати, не треба нікуди йти. А це дом, будинок для, ну, як для пенсіонерів. Ну, це не дім престарілих, це просто квартира, які тут живуть. От. Це звичайне голландське село. Там стоять ящики для одягу, для бумаги сортирують і пляшки. Все сортирують. Вон тут також машини заправляються. Тут є заправка для електричних машин. Заряджаються. Не підзаряджаються. Тут для одежі, текстилю, взуття. Тут для звичайного сміття. По карточці тут кидають. А тут для пляшок. От раніше були білі і чорні, а зараз можна в любі кидати. Ну от, а так от живуть голландці в селі. І коли Україна теж може так жити в українському селі, я би про це б мріяла б, дуже б хотіла, щоб ми теж так жили. Але треба себе поважати, любити, цінувати. І, ну як, а це означає вигнати людей, які сидять в парламенті і крадуть наші з вами гроші. От. Якби була така система, як в Нідерландах, що держава працює для людей, а не навпаки, то все було б у нас добре, і ми жили б не гірше би голландців. От, а тепер маємо, що маємо, як то кажуть. От ці будиночки, що ви бачите, вони всі більше мільйона коштують. От. Отут люди живуть, насолоджуються життям, а не виживають, як в нас в селі, що треба пахати, пахати кожен день, вкалувати, щоб заробити, щоб прожити, щоб прогодуватися, щоб вижити, не вмерти з голоду, треба дуже тяжко працювати. І ніколи не зробиш от таких будиночків на мільйони. А тут люди, бачиш, живуть в селі, живуть в таких будинках дорогих, мають звичайну роботу, ну, мають фірми, деякі мають компанії, хто просто працює на роботі. І вони можуть взяти собі іпотеку, купити такий будинок. От. Чому в нас такого немає?
Це питання. Коли ми так заживемо, як голландці, вон, як європейці? Не просто, що Україна Європа на словах і територіально, а дійсно, от такі дороги, щоб в нас були, як у них. Сьогодні фарбували оці велосипеди, щоб все було гарно, шикарно. Ну що, ви можете мене захейтити, якщо вам не подобаються мої думки. Це ваше право. Пишіть, коментуйте, що ви думаєте по цьому поводу. З цього приводу, що ви думаєте, які у вас ідеї. І ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, якщо вам сподобалось відео. От. І до наступних зустрічей.